У Львові нещодавно проходив Кубок України зі спортивного гірського туризму. Очолив нашу збірну декан факультету географії, туризму та історії КДПУ Олександр Матіщук. Представника Криворізького вишу обрали заступником голови суддівської колегії, що оцінювала виступи учасників змагань.
Це так звана така дистанція, яка якби імітує нещасні випадки в гірських умовах, і відповідно як учасники походу, наприклад, якогось, що колись трапилось в поході, щось трапилося, як вони будуть правильно доставити цього постраждалого умовного в безпечне місце. В основному там представлено декілька таких варіацій, що можуть. Це рятування людини, коли вона, наприклад, там провалилася в тріщину льодовика і підняти її звідти треба. Ну, або щось трапилося вже десь там в гірській місцевості і спустить на низ, якби з гірської місцевості по скелях, ну, які там імітувалися, в навісу, вертикально спуск, на мотузках спускати треба було піднімати людину. Ну і відповідно це робить безпечно.
Змагання проводились на тренувальній стінці, схожій на ось цю, але в рази довшій. Її висота 15 метрів. Магістрантка КДПУ Тетяна Шостак очолила збірну міста Кривий Ріг. Успіхи команди дали підстави для визнання КДПУ центром підготовки зі спортивного туризму не лише у Кривому Розі та області, а й в Україні.
Для нашої кафедри це неабияке досягнення, адже ми розуміємо, що активний туризм він у всьому світі був, є і буде залишатися на ще багато років. Тому підготовка людей, які володіють певними навичками, там, інструкторськими, ну, там, надання допомоги у горах, це гірські гіди і так далі, тому подібне, це, безумовно, одним є із пріоритетних напрямків того, чим займається наша кафедра.
Надія Шевченко, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.